Минулу програму, якщо дивилися і пам'ятаєте, ми завершували рекламними оголошеннями, надрукованими у «Кур'єрі Станіславовським» навесні тисяча дев'ятсот третього року. А цей випуск розпочнемо ними. Отож про нерухомість. Що тоді пропонували купити? Читаємо. В наявності для продажу одноповерховий цегляний будинок з садом, розташований навпроти вулиці третього мая. Він складається з шести кімнат та двох кухонь, а також господарські приміщення. Звертатися в адміністрацію кур'єра Станіславовського. Напевне, досить дорогий був будинок. Шість кімнат, дві кухні. Продавався в той час і будинок з садом у Татарові, це біля Яремча, з господарськими будівлями. Стайня, каретна будка, це, я так розумію, наш гараж, льох і криниця. Поруч підкреслюється залізнична станція, пошта і телеграф. Власники, я так розумію, були зі Львова, тому що за більш достовірною інформацією треба було звертатися у Львів за адресою вулиця Понятовського, шукати віллу Любіч. Напевне, досить заможні були люди, якщо мали віллу у Львові і будинок у Татарові. Хто не міг собі дозволити придбати помешкання, дивився оголошення про оренду. Отож читаємо, з першого травня здається в оренду новий будинок по вулиці Липовій. Складається з трьох просторих, підкреслюється, кімнат, кухні і підвалу. Більше інформації можна було отримати від власника Петра Скотніцького. Звертатися треба за тією ж адресою, що йдеться в оголошенні. Ну, а кому не до снаги було орендувати все помешкання, цілий будинок, тоді треба було дивитися, які кімнати здаються. Отож читаємо. Здається, кімната для холостяка. Не для холостячки, для холостяка. Напевно, здавала якась молодиця. Додаткова інформація, знову ж таки, в адміністрації кур'єра Станіславовського. До інших рекламних оголошень. Отож, тепер мріють про нові смартфони, а тоді про електричні домашні телефони. Читаємо. Електричні телефони та дзвінки найдешевше в Станіславові, підкреслюється. Вам продасть годинникар-оптик А. Рейшер. Антон, Абрам, не знаю. Його крамницю можна відвідати у будинку дирекції залізниць. Також він вам запропонує найдешевші машинки для стрижки, окуляри, пенсне, термометри, електричні лампи, а ще тут великий вибір ювелірних виробів з срібла та золота. Підприємливим був той А. Рейшер. Напевно, все-таки Абрам, а не Антон. Інша реклама. Оригінальні швейні машинки Цінгер.
Напевно, і тоді були китайські підробки, бо тут вказано оригінальні. Від першокласних іноземних фабрик в розстрочку або за готівку рекомендує за цінами заводу Кароль Гаусвальд, який займається торгівлею залізними виробами. Оголошення під заголовком «Важливо для фотографів». Повідомляє, що вже прийшли англійські фотопластини, свіжі, а також все необхідне, таке як чутливий папір, листівки для копіювання, рамки, чаші, лампи новітньої системи. Що це за новітня система? Можемо тільки здогадуватися. Що важливо, в наявності весь цей товар тільки в оптовиків у Станіславові і додається адреса. Процвітав тоді і фармацевтичний бізнес. Читаємо, аптека Зигмунда Райзеса в Станіславові рекомендувала відвідати власний, добре укомплектований склад хімікатів. Напевно, так тоді називалися порошки лікарські. Є тут цілющі також трави, духи, мило, великий вибір вітчизняних і іноземних туалетних приналежностей. Тут таки можна було придбати лаки і фарби. Чому вони в аптеці? Не розумію. Пропонується чай, ром Ямайка, коньяк. Боже, така гарна аптека. Все можна було придбати. Універсально. І полікують, і напоять, і ще й фарбу продадуть. І зустрічаємо на шпальтах рекламу послуг доктора Яна Креуца. Колишній перший асистент офтальмологічної клініки у Львові оселився в Станіславові і приймає на вулиці Запіжинській пацієнтів із захворюванням очей від трьох років. Ще одне цікаве оголошення. Інтелігентний чоловік двадцяти восьми років шукає роботу. Може викладати уроки історії та літератури. Також навчить навиків гри на баяні і скрипці. Відмінно розмовляє і пише польською, русинською, себто українською, німецькою та чеською мовами. Кого зацікавило оголошення, звертатися в ту ж таки адміністрацію кур'єра Станіславовського. Я так думаю, що така освічена людина все-таки собі знайшла роботу. Ну, залишаємо рекламу, переходимо до інших публікацій. Говорили ми вже про дороги у нашому місті сто двадцять років тому, а тепер поговоримо про тротуари. На засіданні, яке відбулося в міській раді, вирішили у цьому тисяча дев'ятсот третьому році побудувати такі нові тротуари. На вулиці Собеського, від вулиці Зосиної Волі до вулиці Святого Юзефа, на вулиці Заболотовської, від вулиці третього травня до вулиці Вовчинецької, на вулиці Галицькій, від вулиці Газова по Тарговицях.
Що це означає, не знаю. І на площі Міцкевича з боку Ринкової площі. От цікаво, чи збереглися хоча б десь оці тротуари. Я так бачу, що не збереглися, тому що на площі Міцкевича і зараз йдуть роботи по облаштуванню тротуарів. Тих таки. сто двадцять років по тому. Ну, інформація про звернення місцевих купців також цікава. Звертаються вони до Великої дирекції залізниць з проханням, аби та розпорядилася, щоб військовий шлагбаум на вулиці Тисменицькій був відкритий цілий день. Бо зараз цей шлагбаум закрито з дванадцятої до другої дня, що є наслідком великих збитків для торгівців, бо через цю перерву вони не можуть вчасно забрати свій товар, надісланий їм. Це прохання можна виконати дуже легко, стверджує дописувач, бо багато років поспіль військовий шлагбаум був відкритий цілий день, і тільки недавно його почали закривати. А ще купці просять шановну дирекцію розпорядитися, аби товарний двір біля шлагбаума був огорожений. Це унеможливить розкрадання їхнього краму. Говориться й про пожежі. У середу о пів восьмої ранку загорілась у задній частині офісу панів Боралів підлога біля печі через іскру, яка випала з вогнища. Пожежні ліквідували загоряння, вирізавши підлогу. Чому вони водою не гасили, а вирізали підлогу? Важко зрозуміти. І у середу о одинадцятій нуль нуль на території навпроти залізничного вокзалу спалахнула страшна пожежа. Згорів будинок залізничного маляра Яна Бойчука. Пожежа виникла через замуровану у димохід дерев'яну балку. Вогонь пожежники загасили, але, як бачимо, помешкання не врятували. І говориться про освітні справи. Поїздка з науковою метою до Італії організовується групою професорів місцевої школи. У поїздці візьмуть участь, перераховується директор пан Терліковський, професор доктор Суботній, пан Лимановський, пан Малярський і кілька учнів. Вони зможуть насолодитися чудовим тижнем у Римі. І ще одна дуже важлива інформація, актуальна і в наш час. Розлучення чи нерозривність шлюбу. Під такою назвою написав і видав пан Томаш Домбровський брошуру, у якій доводить думку про те, що нерозривність шлюбу є більш корисною для суспільства, ніж розлучення. Ну, хто б сумнівався, я не буду, тому що все-таки здорова сім'я, здорове суспільство. Ну, зараз дивлюся, скільки там на моєму дзигарку, як завжди. І знову ж таки констатую факт, що треба завершувати нашу сьогоднішню програму. Але попереду інші. Тому до зустрічі на шпальтах газети «Кур'єр Станіславовський».